Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів. І геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, Миколо, неба. Благальні аж рвалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А я ж вам, малята України, жаданий мир у торбі принести. Як вернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? Як підняти з-під нагробка тата? А скільки їх в землі сирій лежить? Як відшукати сиротам матусю? А де знайти утрачених батьків? Я до дітей іти тепер боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розповів. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.